Вітаю! Я Ліда і це мій канал Пов'яжемо разом. І сьогодні я хочу показати вам, як у в'язаний виріб можна в'язати чи пришити замок блискавку. Ось така кетлівка. Отак воно виглядає з лицевої сторони і ось так воно виглядає з виворотньої сторони. Як ви можете бачити, замок з виворотньої сторони не видно і дуже охайна йде ось така косичка по краю. Отож, давайте розпочнемо. Одна сторона в мене вже зв'язана, я буду вам показувати на іншій стороні. Отож, ми беремо край виробу, де будемо пришивати замок. І для початку нам треба зробити обв'язку, ось таку планочку. Як ми будемо робити? В нас є ось така лицева доріжка, це кромкові петлі, і ми будемо їх набирати. Набирати ми будемо не з кожної ось петлі, кромкова петля. Хочу сказати, що дві кромкових петлі – це 4 ряди. Тому з двох кромкових петель ми будемо піднімати 3. І для того, щоб нам одночасно набрати петлі з однієї сторони і з іншої сторони, щоб зробити ось такий ніби карманчик, куди ми потім заховаємо наш замочок, нам потрібна ще одна додаткова пара спиць. Я беру її на розмір меншу, щоб розмір потім петель був не такий великий. Якщо в мене, наприклад, я буду піднімати петлі розміром 3,5, то додаткову спицю я беру розміром 3, 3,25. Я беру спицю додаткову і ложу її ось сюди з виворітньої сторони під кромковий край, під оці наші лицеві петлі. Беремо нитку і будемо зараз піднімати петлі. Я надягаю ось так на палець. Можна це, звичайно, робити гачком, але мені зручніше це робити спицею. Я ввожу спицю в першу кромкову петлю, підхвачую ниточку і витягую її. Одна петля набралася. Хочу зауважити, що нитка в нас іде поверх цієї додаткової спиці. І далі, що я роблю? Я підняла першу петлю, потім завожу цю нитку отак під спицю І набираю петлю, і піднімати буду вже тепер петлю не за наступну кромкову петлю, а ось тут посередині є ось таке ніби з'єднання. Ось я хочу вам його показати, ніби такий стовпчик. Ми сюди запихаємо спицю. Спочатку буде незручно, але потім все буде нормально. Запихаємо спицю і також витягуємо нитку. Ось в нас вже є дві петлі на спицях. З цієї сторони в нас одна петля. Знову заводимо петлю за спицю і вже піднімаємо петлю із кромкової петлі. Ось. Знову ніби отак обкручуємо спицю. І тут ми вже підняли із двох кромкових петель три петлі, тому один стовпчик я ось цей між петлями кромковими пропускаю, завожу спицю в наступну петлю, ось підняла, обвела ниточкою навколо спиці. І тепер я буду заводити в ось цей стовпчик, який між петлями. Ось, підняла, знову обвела ниточку навколо спиці і вже в наступну кромкову петлю обвела. І таким чином ми набираємо до кінця нашого полотна. Хочу вам ще показати, як це робиться гачком. Ось дивіться, я накидаю петлю на спицю. Але гачок нам потрібен ось такий, з такою ручкою, де немає прорезиненої додаткової ручки. Тому тоді буде зручніше знімати петлі з гачка. Накинули нитку на спицю і витягуємо, запихаємо сюди гачок і витягли. Знову накинули на спицю і за допомогою гачка витягуємо, але петлі залишаємо на гачку. І так набираємо якусь кількість петель. І потім ось так їх переносимо сюди на край гачка і перевдягаємо їх на спицю.
Ось так. І в нас виходить одночасно ми піднімаємо петлі що з однієї сторони, що з другої. А ось ця кромкова петля в нас знаходиться посередині між петлями. Ось я вже підняла всі петлі, які мені потрібно. Подивіться, що в мене вийшло. Ось з однієї сторони петлі і з іншої сторони також на тросику є підняті петлі. Що я буду робити далі? Потім, коли ви набрали останню петлю, обов'язково потрібно її набрати і на цій спиці, тобто просто ось так обкрутити, як ми це робили. Далі ми петлі піднімали з лицевої сторони. Тепер ми перевертаємо нашу роботу на виворітній бік. Ось наша нитка, де ми обкрутили останню петлю. Беремо ту спицю, на яку ми набирали петлі з лицевої сторони. Ось. І починаємо в'язати петлі, які йдуть ось сюди далі від нас. Не ті, що на додатковій спиці, а ті, які в нас йдуть на основній спиці. Цю можна трішки отак витягнути, щоб нам не заважала. Починаємо в'язати з першої петлі всі виворітні петлі. І так в'яжемо всі петлі, які знаходяться на цій спиці. Зустрінемося в кінці ряду. Ось я дов'язала до кінця ряду. Що я роблю далі? Ось цю спицю, яка в нас ще залишилася з виворітньої сторони, я буду продовжувати в'язати петлі далі по колу. Завертаю робочу нитку і вже цією спицею, що йде в нас по лицевій стороні, будемо в'язати петлі, які йдуть по виворітній стороні. І далі продовжую в'язати, починаючи з першої петлі, також всі петлі виворітні. Але з цієї сторони ми перший ряд петель повинні всі перехрестити, тобто пров'язати їх схрещеними. Це потрібно зробити для того, щоб у нас ось ці петлі з лицевої сторони не були такими занадто розхлябаними, тоді вони будуть маленькі і охайні. Тому зараз нам потрібно пров'язати ряд виворітніх петель схрещених. Ось якщо Якщо в мене лежить ось так петля, то мені потрібно її в'язати за задню стінку. Ось, якщо у вас в іншу сторону, то за передню. І тоді в мене виходять схрещені виворітні петлі. І так в'яжемо до кінця нашої ось цієї другої спиці всі петлі схрещені, виворітні, потім ще два ряди виворітніх петель, але вже не схрещені, і зустрінемося в третьому ряду. Ось я пров'язала три ряди, і ось так це виглядає. Подивіться, три ряди з виворітньої сторони і три ряди з лицевої сторони. І у нас вийшов отакий ніби карманчик, куди ми будемо ховати наш замок. Далі я закінчила роботу на спиці, яка йде від виворітньої сторони. Тепер ми переходимо на ось цю другу спицю і будемо просто закривати петлі. І далі нам потрібно закрити всі петлі. Закриваю я самим звичайним методом, але так, щоб при закритті у нас зверху була косичка. Як я це роблю? У нас іде виворітня сторона, тому ми будемо пров'язувати петлі виворітньою. Ось так, перша виворітня, підтягуємо, щоб у нас все було гарно. Друга виворітня. І накидуємо першу на другу. Намагаємося петлі сильно не затягувати, щоб у нас воно не стяглося. Ось так. Знову виворітня і накидуємо першу на другу. І так закриваємо всі петлі. Я закрила вже всі петлі, і ось що в мене вийшло. Ось така лицева косичка. Ще хочу сказати, дівчата, ви на цьому етапі можете побачити, чи правильно ви набрали кількість петель для планки, чи ні. Якщо ви закрили петлі і хоч якось ось так розрівняли, і у вас ніде ось тут немає таких збрижок, або по краях ось сюди не розходиться ваше оце в'язання планки, тоді все добре, ви набрали правильну кількість петель. Тому що інколи буває так, що ніби і рахуєш, а все рівно десь щось не так набрав. Що робимо далі? Беремо половинку нашої Нашого замка. Ось він. Вимірюємо спочатку ось тут довжину, і буває таке, що в розмір замка можна не знайти, тому краще брати взагалі-то трішки більший. Що я роблю? Ми зробили карманчик, оці всі кінчики можна також буде всерединку заховати. Я вставляю сюди замок, але не ось так в сам притик-притик, а декілька так міліметрів відступаю. 3-5 мм відступаю, щоб потім собачка, коли застібала замок, не зачіпалася за наші нитки. І відміряю, наскільки мені потрібно відрізати самого замка, тому що замок в мене більший за саме полотно. Ось так кладу і просто відміряю не лінійкою, а вже на самому полотні. Ось я відміряла. В мене ось тут закінчується. Ось. І я додаю до цієї довжини ще десь приблизно 2-3 см. І відрізаю. Ось тут я відріжу. Ось так. І відрізала. Все. Ми відміряли. Беремо звичайну нитку, голку, бажано в колір. Ну, якщо немає в колір, то можете взяти хоча б приблизно. І ось так робимо. Ось ту довжину, ті 2 см чи 3, які ми додавали до нашої довжини, ми беремо, ось так складаємо наш замок. Ось, бачите, отак з цієї сторони. І тепер просто ось тут по краю пришиваємо його, щоб він нам не розкрився. Я цього робити не буду, тому що я буду робити це по ходу роботи, а ви, щоб вам було зручніше, можете його для початку ось так пришити. І так ми зафіксуємо наш замок, і вже собачка звідси просто не вискочить. Далі нам потрібно для початку наметати наш замок до нашого полотна. Для цього я буду брати ось такі у мене є металеві маркери, вони гостренькі, як булавочки, і можна буде приколоти наш замок. Якщо у вас немає достатньої кількості цих булавок, ви можете взяти нитку контрастного кольору і просто наметати ниткою замок до виробу. І ось що я далі роблю. Вставляю сюди замок.
Пам'ятаємо, що не впритик до наших оцих зубчиків, трішки відступаємо. І просто буду ось цими маркерами ось так ніби як прищіплювати. Ось. Щоб тут також було не впритик. І намагаюся оцю планку не розтягувати, але і не припосаджувати. А так, як вона йде, так його і прикріплювати. Якщо ви робите голкою, то це вам буде, можливо, навіть і легше. І так ми прикріплюємо наш замок до самого кінця. Ось я вже приметала замок. Ось так в мене це виглядає. І на цьому етапі ми зараз можемо провірити, чи все в нас добре, чи правильно ми пришили, чи правильно ми посадили замок, щоб потім не було ніяких нюансів. Ми зараз просто защібаємо наш замок, розкладаємо наш виріб і дивимося. Як ви можете бачити, ось я вам зараз якось так покажу. Щас. Ось дивіться, оця сторона ще вона пришиється, вона буде ще плотніше триматися. Ось наш низ і ось наш верх. Саме головне, щоб у нас ось тут кінці співпали на одному рівні. І тепер ми можемо пришивати нашу сторону. Беремо звичайну трикотажну нитку, голку і пришиваємо тамбурним швом. Пришиваємо ми по оцім лицевим петелькам. Тоді не буде видно шов, або, якщо хочете, можете під лицеву петельку запихати. Ось так це виглядає. Я пришила вже замок ось з лицевої сторони і з виворітньої сторони. І що хочу ще вам сказати. Я вам рекомендую, коли ви пришиваєте замок, то пришивайте за лицеві петлі, тому що якщо ви будете пришивати під лицеві петлі, ось тут я не звернула увагу і на початку пришивала за лицевою петлею. В мене виходить ось таке, бачите, Ніби ось такий відворотик. А тут все нормально, ніде нічого не відвертається. Тому слідкуйте, куди ви вводите голку, що з лицевої, що з виворітньої сторони. Ось такий охайний вийшов замок. Зараз я його... І, звичайно, ми перевіряємо, чи все в нас сходиться зверху, в нас все тут однаково, і знизу також. І ніде нічого не йде хвилями, все чудово. Головне пробувати і, якщо не виходить, то пробувати ще раз. І не здаватися, і все обов'язково вийде. Не забувайте ставити вподобайки. Дякую, що були зі мною до кінця. Всім гарного дня, бережіть себе і до зустрічі на моєму каналі.